Ви знаєте, що проти церкви завжди воювали, принижували, виганяли, особливо за останні роки і в радянський час, тому що церква має вплив на людей, і частіше всього, коли йде зміна влади, відбувається знищення церкви, тобто боротьба за владу. Пророки казали, що церква буде царювати, тому на неї йде цей тиск. Але церкви і релігії є різні. Церква має бути, церква істина несе життя, несе істину і має владу в цьому світі і майбутньому. Проблема в тому, що люди не всі знають Слово Боже, не читають Біблію і не виконують Слово Боже, тому і церкву живу не сприймають, асоціюють її з обрядами і традиціями. Людина може народитися духовно тільки від Слова Божого, а вивчаючи Слово Боже, людина стає обізнаною і над нею вже немає влади оточуючий світ. Тому і забороняли Біблію, бо як з роками людина стає мудрішою, так і пізнаваючи Слово Боже, людина стають розумними і досвідченими на 6 тисяч років. Біблія дає достовірну історію, тому Біблію і забороняли.